Ich weiß nicht, ob Ihre Tochter erstens diese Behandlungsmethode akzeptiert, und ich bin der Überzeugung, wir werden mit der Überwärmungstherapie allein nicht zu einem Ergebnis kommen. Wir müssen das kombinieren, und ich habe da etwas, was ich glaube, dass Ihrer Tochter helfen würde. Також я заявив, що впевнений, що в цьому випадку за допомогою самої лише гіпертермії ми її не вилікуємо, тому мусимо з чимось комбінувати. І гадаю, я маю дещо що могло б їй допомогти. Тоді ми розпочали тритижневе комбіноване лікування. Мушу сказати, це були три жахливі тижні. Коли похлину нагрівають, то згідно простого фізичного принципу рідина розповсюджується однак, у кісті вона не має можливості розм'якнути, через що там виникав жахливий тиск. За кілька хвилин після початку процедури дівчинка кричала: тоді ми переривали терапію на деякий час, і потім починали знову. З допомогою медсестри, яка дуже співчувала цій дитині, більш ніж за годину нам якось вдавалося завершити весь процес терапії. Але чим частіше ми проводили цю процедуру, тим меншим ставав тиск у кістці. Після восьмого циклу терапії у кісті вже нічого не залишилось. Лікар-радіолог це підтвердив, сказавши, там справді нічого немає, окрім порожнини. А до того, після тяжкої операції на нозі і високих доз хіміотерапії, прогноз на виживання становив лише 5%. Отже, за 10 циклів дитина видужала. Сьогодні дівчині вже 24 роки, і вона абсолютно здорова. На жаль, права нога в неї дещо коротша, бо через опромінення відбулись певні зміни. Aber das hindert sie nicht, heute Mediziner zu sein und ihre Anforderungen zu erfüllen. Ich glaube, das war einer der ersten beeindruckenden der Verwendung der Ukraine. Die Mutter sagt kurz, sie hat eine wunderbare linke Pobacke, bloß rechts fehlt sie ihr. Aber das hindert sie nicht, heute als Krankenschwester tätig zu sein. Und ich denke, das war eines der ersten bestechenden Ergebnisse, die also mit der Ukraine möglich wurden. У той час до мене прийшов батько з маленьким сином. У вересні того ж 1997 року. Йому виповнилося лише три роки. В нього була нейробластома. Це вид пухлини, що розвивається у ділянці нирки. На початку 1998 року маленького пацієнта прооперували, видаливши йому при цьому пухлину разом із ниркою. Окрім того, як це не драматично, хлопчику довелося пройти 12, Уявіть собі лишень 12 різних курсів хіміотерапії. Дев'ять з яких мали здатність викликати ще одне злоякісне захворювання. <laughs> wovon neun allein die Potenz hatten, eine maligne Zweiterkrankung zu entwickeln. So hat man auf den Jungen eingeknüppelt, wenn man so will. Und im September 2009 stand er in der Dicke Wurst, kann man sagen, und hatte einen Arm gebildet, der durch das Vorrahmen <Recidiv> des in der hindurch wuchs um die Medulla, um das Rückenmark herum und auf der anderen Seite wieder herauskam. Die Uniklinik Frankfurt hatte daraufhin gesagt, der junge Die Frage war: was können sie tun? Da habe ich gesagt, also Hyperthermie geht nicht. Було питання, що ви можете зробити в такому випадку? В такому стані я прийняв маленького пацієнта. Я заявив, що від гіпертермії відмовляюся після лікування Рафаели. Я зрозумів, що не можу покласти трирічну дитину в таку машину, а через день давати йому наркоз також не можна було. Де тому ми відразу ж взялися до використання України. Схема була такою: три тижні я лікував хлопчика Україном, далі три тижні перерви. Далі знов три тижні лікування Україном. А згодом перерви ми все збільшували і збільшували. Чотири наступних роки хлопчик жив і святкував різдво, а потім помер. А помер він не від пухлини, бо вона йому вже не шкодила, а від гострої лейкемії, яку спричинили лікування цими клятими хіміотерапевтичними засобами. Бачите, коли говорять про ефективність і дієвість України, то забувають сказати про хіміотерапевтичні препарати і про те, що навіть якщо вони людині допомогли, то згодом вбивають її зовсім з іншого боку. Це просто слід розуміти і усвідомити. Протягом цих років я лікував дуже багатьох пацієнтів і зауважив, що Україн просто неймовірний препарат. Але він, звісно, не є панацеєю. den Patienten immer wieder gesagt, Іенфелленінденен і шніт Апшеценконте опаневекон штат фін In деяких випадках. Я не міг одразу сказати напевне, чи це допоможе. Проте я завжди казав пацієнтам: не знаю, чи це допоможе, але ми спробуємо. Тоді я розпочинав лікування і проводив курс терапії Україном протягом трьох тижнів. Побічних результатів не виявилось. Але якщо пацієнт не реагував на лікування, то я переривав його. А якщо результат був, то я продовжував і далі. Так я робив протягом усіх цих років. Була в мене одна пацієнтка, яка прийшла до мене після операції на грудях. В неї був рак молочної залози.

Три тижні я лікував її україном. Після цього я попросив її зробити контрольне обстеження комп'ютерною томографією. Там нічого не було. Вона одужала. Жінка була настільки щаслива, що сказала мені: напевне, ми вже можемо завершити лікування. На що я відповів заради певності, повторімо ще один курс. З того часу пройшло вже 10 років, а вона досі жива і здорова сьогодні я запросив до вас одного молодого чоловіка Даніелю. Встань, будь ласка. Він страждає від хвороби, яку ми називаємо пігментна ксеродерма. Це генетичний дефект. Даніелеві у березні виповнюється 28 років. Він з Німеччини. Очікувана тривалість життя при такому захворюванні становить максимум 16 років. Після цього рак шкіри пацієнта убиває. Дякую, Даніелю. Сумієнбанглонгґенафоцвеф років тому Даніель потрапив до мене. Питання полягало в тому, чи ми можемо щонебудь зробити для того, щоб нові пухлини більше не утворювалися. Бо між шостим і шістнадцятими роками життя хлопчик пережив 56 операцій. І ви бачите, що його обличчя не його справжні. Це наслідок численних пластичних операцій, бо на обличчі в нього з'являлися злоякісні пухлини, після чого утворювався так званий чорний рак. Так, наприклад, праву повіку довелося повністю видалити, а згодом відновити. Наново довелося відтворювати крила носа і чоло. Тобто, хлопчина пережив таке, чого не побажаєш абсолютно нікому. За один рік виходило приблизно по сім операцій різних за складністю. В такому стані батьки й привели до мене хлопця. Звісно, відразу ж постало питання: а чи допоможе в цьому випадку Україна? І я чесно відповів: я не знаю, але ми спробуємо у будь-якому разі. Ми ним не зашкодимо. З того часу я один раз в тиждень лікував Даніеля. Можна сказати, що після цього десь раз в рік були невеличкі резекції шкіри, які проводив я сам минулого року. Я ще видалив йому злоякісну меланому у ділянці під коліном. Після цього ми видалили йому ще й лімфатичні вузли. Власне, він не дуже цього хотів, але заради впевненості я пішов на це. Нам треба було знати, чи є там метастази. Мушу вам сказати, у хлопця немає метастазів. Очевидно, Україн не повністю перешкоджає виникненню пухлин. Однак частота їх виникнення вже не така, як раніше, і навіть якщо вони і з'являються, то навіть найзлоякісніші види пухлин не мають шансу вбити його. Можна справедливо стверджувати, що така злоякісна меланома, яка була в нього під коліном якогось іншого пацієнта, обов'язково убила. Гадаю, що у випадку з Даніелем за допомогою України нам вдалося досягнути просто фантастичних результатів. Даніель – найстарший у світі пацієнт, із цим вкрай небезпечним видом раку під назвою Пігментна ксеродерма. Я хотів всі ці результати представити до вашої уваги у якості фотографії, які я підготував. Однак, на жаль, тут немає проектора, тому я змушений розповідати вам про це лише на словах. Ще один випадок. Вже вісім років. Я лікую пацієнтку з так званим. Нейроендокринним раком пішлункової залози це такий вид раку, який росте повільно, але в результаті все одно призведе до летальних наслідків. Ця пацієнтка прийшла до мене, тому що пройшла вже всі можливі види лікування традиційними засобами. Окрім того, один лікар-радіолог, з яким я колегую і до якого часто охоче посилає пацієнтів для проведення контрольного обстеження, провів з нею розмову. Ця пацієнтка запитала його: Доктор Мюллер, скажіть, будь ласка, чи не знає? Ви якогось лікаря, який би міг допомогти мені у цій ситуації? Може є хтось, хто знає ще якийсь шлях лікування? На що він сказав їй таке: ідіть до ашгофа Якщо хтось і може знайти якийсь альтернативний шлях, то це саме він. Якщо ж і він не допоможе, то я безсилий. І тоді ця жінка прийшла до мене. За 10 років своєї історії хвороби вона втратила пів печінки. Це означає, що їй ампутували праву половину печінки. Згодом зробили ще одну резекцію тієї частини печінки, що ще залишилася, бо знову почали утворюватися метастази. Понад те, у печінці з'явилися нові пухлини. Тоді жінка поїхала до Гайдельбургу і поставила питання. Скажіть, будь ласка, що можна зробити, на що лікар запропонував їй провести локальну хіміотерапію на тому невеличкому залишку печінки, що залишився. Після цього жінка вчинила цілком правильно, заявивши, що не робитиме цього, бо переживає, що просто не переживе такого лікування. Гадаю, це був правильний вчинок. Хотів би в цьому контексті згадати про Рюдігера Гладцеля, коли вони просто заявляють своєму лікареві: ні його підсумок звучить так: пацієнт, який Чинить опір живе довше. На щастя, ця пацієнтка також чинила спротив. Вона не погодилася на проведення локально-регіональної хіміотерапії і прийшла до мене. Спочатку я лікував її протягом трьох тижнів, при цьому вдалося встановити, що показники печінки нормалізувалися, а імунна система відпочила. Після цього я дійшов висновку, що її варто лікувати один раз на тиждень. І ось прийшов час моєї відпустки, і я сказав пацієнтці, що ми можемо дозволити собі три тижні нічого не робити. За ці три тижні пухлина просто вибухнула. Тому після завершення відпустки я взявся за інтенсивне лікування жінки. Після цього я його вже не перериваю. Моя пацієнтка навіть їздить за мною у відпустку. Простіше кажучи, вона у фантастичній ситуації. Зараз їй 81 рік, і вже 8 років вона живе з печінкою пронизаною пухлинами, але ці пухлини більше не розвиваються. Гадаю, це дуже показовий і вагомий результат, здобутий завдяки Україну. І ви хочете сказати, що цей препарат не діє? Коли я почув, що доктора Новицького заарештували, то відразу ж зателефонував. Довідня одному знайомому адвокатові і запитав, хто представляє Новицького. Він відповів мені, що це, мабуть, доктор Філіп. Я зателефонував і до нього. Щоправда, доктор Філіп не дуже мені допоміг, підвищував голос, але принаймні дав номер телефону пані старшого прокурора. Я зателефонував до цієї жінки і сказав пані старші прокурори. Дуже перепрошую, що телефоную до вас, але хочу вам сказати, що ви продукуєте мерців. На що вона мені відповіла: я нічого не знаю, я ні в чому не винна. Але як тоді я маю все це інтерпретувати? Ви конфісковуєте Україну, лікування немає як продовжувати, Наслідок чого пацієнти згодом помруть. То, мабуть, буде логічно провести проти вас судовий процес у європейському суді. Після цього я сконтактувався ще з одним адвокатом, паном Марером. Цей адвокат у будь-якому. У випадку допоміг усій цій справі він сказав: найкраще буде, якщо ви виступите в ролі свідка і напишете свою заяву, яку слід буде завірити в німецького нотаріуса. На що я відповів добре, без проблем. Однак перед цим я поговорив із адвокатом Вартенслебеном. Це відомий у німеччині захисник у справах пов'язаних із лікарськими препаратами, і не тільки колись він мене успішно захищав у федеральному конституційному суді, коли відповідальні органи мали намір заборонити Нити терапію свіжими клітинами, але з допомогою цього чоловіка їм це зробити так і не вдалося. Отже, я зателефонував до цього адвоката і запитав: пане Вартенслебен, що мені робити в цьому випадку з моєю заявою? На це він мені дав відповідь: вимагайте ордеру на арешт. Бо мені треба знати, які для цього були причини. Після певних спонукань мені таки надіслали відповідний ордер факсом. Це була досить велика купа паперу, сторінок 60, Точно, весь цей пакет я передав. Дав панові Вартенслебену також я вручив йому і мої покази в якості свідка. Переглянувши всі ці папери, він сказав, що я можу спокійно надсилати їх у такому вигляді до прокуратури відня. У п'ятницю я завірив свою заяву і в той же день відніс її на пошту. Гадаю, що в понеділок чи вівторок вона вже була у відні, а в наступну п'ятницю пана Василя вже звільнили. Випадки, про які я вам тут розповів, я чітко і ясно задокументував у своїй заяві і надіслав до прокуратури, щоб люди бачили, що Україна може допомогти. Зараз я хочу дещо згадати: всі говорять про одужання, і при цьому волосся мені завжди просто стає дибки. В лікуванні раку немає одужання. Хто говорить про одужання, той обманює, і це слід усвідомити і засвоїти. Проте можна досягнути стану, при якому пухлини не буде. При цьому мова не йде про те, що пухлина зникає повністю. Отже, говорячи про Україну, можна заявити, що ми досягаємо станів, про яких пухлин немає в наявності. Цей препарат справді володіє такою здатністю. Чи спричиняє він одужання, у сенсі цілковитого одужання, Цього я не знаю. Є ще одна людина, яка може розповісти, що насправді сталося, і чому препарат не вітають з розкритими обіймами, і як цього можна би було очікувати, маючи в наявності об'єктивні факти, а навіть зовсім навпаки,